На огляді у нас сьогодні кухонний набір з класною стильною підставкою, який називається BlackLine. Набір включає в себе дев'ять предметів. Всі ножі виконані зі сталі три хром, а руків'я з термостійкого А Б С пластику чорного кольору. Також прошу зауважити, що тут у нас спуски доволі низькі, і це додає міцності ріжучій кромці. Зараз у мене в руці шеф-ніж, найбільший серед всіх, він має тридцять один сантиметр загальної довжини і двадцятисантиметровий клинок. Другий ніж – це ось такий от слайсерний ніж для нарізання саме. Він має довжину таку ж, як шеф-ніж, але іншу геометрію та пряму ріжучої кромки. Всі ножі, до речі, дуже легкі через те, що руків'я тут у нас пластикове, і важать вони в середньому від тридцяти-сорока до ста двадцяти грамів, що надзвичайно, надзвичайно легко. Також в комплекті є ніж для хліба, універсальний ніж загальною довжиною двадцять чотири сантиметри і лезо дванадцять для більшості завдань на кухні. І, звісно, овочевий ніж, яким можна чистити овочі або ж нарізати фрукти. І також класно, що з термостійкого пластику ви отримуєте лопатку, ложку з отворами і черпак. А придбати цей класний набір ви можете, зробивши замовлення на нашому сайті або написавши в повідомлення.